Привіт усім! Вітаю вас на своєму каналі. Я от зайшла знову в Tesco і подивіться, що тут. Був завіз, але швидше всього цей завіз був ще позавчора, вівторок або в понеділок вночі. Ось тут знову є брасія. Швидше всього так, оце брасія, мабуть, така сама, а може і не така сама, як я купила. Знову є он ті онцидіум. І є отака темно-темно-червона, вона трошечки вам відсвічує, наче губа неонова, але вона такого темно-вишневого, прямо оксамитового такого відтінку. Дуже гарний колір. Нелі Айслер, це Горгіара. Ось є ось оця, вона якось називається Honey. Це Камбрію вони пишуть, але Камбрія це тільки, це такий назва, маркетингова назва. Але це, по ідеї, ем, онцидіум. Не, не онцидіум, а напишу вам обов'язково. Щось мені зараз в голові <laughs> не вкладається, не, не пам'ятаю. Ем, одонтоглосум, ось. Ось такий одонтоглосум тут є. Е, назва в нього якось медовий, щось там, не пам'ятаю, медовий рай, щось типу того. Ось. Ось така красунечка є ще. Коштує тільки десять євро. Ну, це така типу Red Lip, але це не Red Lip, це щось іначе, бо тут губа така в неї прямо бурякового відтінку. Бачу, там позаду така рожева ще красунька якась з такою темнішою серединкою, якась винозничка. А оце мені дуже подібне на попкорн, але подивіться, вона тільки прийшла, а вже бутони жовті. Позаду, позаду ось така була, мабуть, біла або рожева, а зараз вона фіолетова, помалювали її. Ось <clears throat> ще одна Нелі, Нелі Айслер, така сама Нелі Айслер, темно-вишнева. Там вже нарбона геть чисто взя, все, вона вже загине. Тут теж біла, але вона з бутонами зав'ялими. Ціна чотирнадцять євро, чесно кажучи, якби вони трошки знизили ціну, можливо, хтось би і купив. Але зверніть увагу на листя, це те, що я вам говорила, бачите? Рослина йшла по холоді, і оця така рожева, наче яблуневий цвіт, вона не виживе. Ви купити таку рослинку, це просто викинути гроші. Теж чотирнадцять євро її ціна. Ось, бачите, там чотирнадцять євро, і хтось купить. Вона на вигляд наче непогана, але вона вся вже хвора. І, ну і оця красота така фіолетова, знову помальована. Бачите, крильця в неї жовті, ну це була біленька, це швидше всього. Ось, і вона, оце всі фаленопсиси, що в нас є. Там я бачила огляд, дівчата роблять, то там є що вибрати. А ну ще одна синя.
Теж, мабуть, зробили, а, це Сого Юкідан, бо квітка доволі велика. Навіть оця квіточка, вона має десь розмах сантиметрів дев'ять-десять величини. І, бачите, губа. Ось, це Сого Юкідан, біленька, її взяли, помалювали синім. І, відповідно, така квітка загине теж. І ще хотіла вам показати знову онцидіум, є оцей Sugar Baby, а є отой жовтенький такий, бачите, але він зовсім не ароматить. Абсолютно, зовсім ніякого запаху в нього немає. Ну, ось і тут трошечки, трошечки таких сукулентів. Єдине, що мені навіть не сукуленти, це така просто зелень. Ну, пише, наче, бачите, наче сукулент, plant mix, green, е, наче вони dwarf, це означає карликові, маленькі. Ну, як юки, бачите, тільки вони маленькі. Є тут і монстера, молоденька монстера, є ще щось. Ось. Royal Green Plant. Не пише, яка, яка назва рослинки. Ось, трошки є в нас тут календула. Ну, така біленька, світленька, і там на горі ще є більшенькі горщики. Он там вони, така червона. Ось, ну і чесно кажучи, щоб щось таке вибрати, єдине, що мені привернуло мою увагу, ось оця рослинка. Зараз я вам покажу. Ось вона така цікавенька, в неї, дивіться, це сукулент, але він дуже цікавий має листочки. Сукулент in Agadir. Не знаю, що воно таке. Але ось таке воно цікавеньке досить. Такий сукулентик. Оцей мені сподобався. І оце, але це оці такі оленячі ріжки, чи як вони називаються. І ось ціна була на нього одинадцять євро. Бачите, жовта етикетка пише reduced. Тобто воно вже знижена ціна до чотирьох. Ну, чесно кажучи, ця рослина вже гине, вона пересушена. Ну, така ще є, досить непоганенька. Таке щось цікаве. сім євро коштує, шість дев'яносто дев'ять. Така, бачите, наче ялиночка. Ось. Ну і є ось оця. У мене така дівчинка десь є, мабуть, вдома. Я раніше ними дуже захоплювалася, ось цими рослинками, але тепер, чесно кажучи, мені чомусь не дуже їх хочеться. Знайшла я знову зігопіталум, подивіться, і він з отакими пупляхами. Але невідомо, який він, тому що пише зігопіталум. Пам'ятаєте, минулого разу я купила, але тут дуже мало, тут тільки дві бульбочки вон всередині. Зараз я вам покажу. Ось, бачите, тільки одна бульба, яка дала молодий зріст, і отам знизу ще одна старенька бульба. І це все. І він випадав, бачите, з горщика. Подивіться, як там. Зараз <clears throat> хочу показати.
Щоб було видно. Ось отак, бачите, як коріння все на горі, ґрунт весь зрихлий, такий, що видно, що висипався. Ось я на пупляхи звернула, на, на оці, бачите, звернула на пуп'янки увагу, але ось вона, прошу дуже. Зігопіталум весь на, буде квітнути, але там дуже-дуже погана картина. Зігопіталуми дуже такі прикрі, я б сказала, до пересадок. Вони дуже не люблять, щоб їх шарпали, дьоргали, щоб їх виймати з горщика і знову садити. Вони дуже такі, ну, прикрі. Отака ще є зозуляста, в мене є така теж, в мене є вона дуже гарні оці такі структурні ці рисочки, вони такі, наче хтось їх приклеїв. Ще такий сукулент. А на рахунок зигопіталума закінчу свою думку. Він не любить, щоб його пересаджувати, він не любить часті такі пересадки. Тому, не знаю, дуже маленька. Якби був, якби там хоча б ще з дві бульбочки були, я б, напевно, його теж купила, тому що зигопіталуми дуже гарні. І ще щось побачила. Так, брасія. Брасія в цеї темні. От якщо тако подивитися, дивіться, в цеї мають трошки зелені кінчики, але, можливо, вона одна й та сама, тому що бордове стебло, що в тої, що в тої. Ось ще одна брасія і прямо вже на бутончиках. Ось. Тут є трошки таких ще сукулентиків. Ось, бачите, така наче як та сама, тільки ця інакша структура в неї, інакше розположені білі рисочки. Ну і є у нас грошове дерево, а ця ще інакша. Це, знаю, Мариночка дуже любить. Дивіться, ця ще іначе. Бачите, яка наче дрібненькі такі, наче обсипана таким сніжочком, інеєм. Гарно виглядає. Ось таке. Цікавенька така, правда? Їх якщо мати декілька, щоб вони були, от, наприклад, на підвіконні розкласти п'ять, але щоб вони були от в одному стилі, тільки різного. Ну, от, наприклад, оця і оця. Бачите, вони. Ось, бачите, як вони будуть виглядати. Ось. Ну, і третя ще ота, мабуть, теж було би непогано. В такому. Оця така зелена, теж наче такого самого стилю. Але, чесно кажучи, нема місця на ті сукуленти. Вони дуже гарні, зараз їх все більше і більше є. Ось, аспарагус теж є. Ну, у мене розрісся такими довгими пагонами на кухні. Ну, ось і все фактично. Тут ще є якісь, не знаю, що це. Не бачу. Якась така зелена, наче подібна листочки до китайської рожі, але то не, то не китайська. Це не вона. І фікус бенджаміна, тільки маленький ще дуже. Монстери.
Ціна дванадцять євро на монстеру, чесно кажучи, малесенька дуже. Подивіться, яка рослинка. Ось, і ціна на неї одинадцять дев'яносто дев'ять. Тут є отакий ще, теж листя зелене, гарне, велике. Ну, дванадцять євро за таку рослинку трошки задорого. Як на мене, це задорого, реально. Ну, ось і все. Ось, дивіться, вибору немає взагалі. Фактично ось. Оце все квіткова полиця у великому супермаркеті. Вибрати нема що. Дуже багато зрізаних квітів. Ось зрізаних набагато більше, ніж троє, ніж цих наших орхідей. Ось така картинка. І тут ще є в нас великі такі горщики. Он фікус, юка. Чи це, ні, це драцена. Драцена. Тут є отаке оливкове дерево. шістнадцять п'ятдесят коштує. Воно досить непогано виглядає. Хто має, наприклад, прихожу велику, можна поставити. Ось, оце сушені, всякі різні висушені. І є троянди в букетиках, он лілії. А тут маємо гіацинти. Ціна на гіацинти шість євро. Ось. Ну, таке, от, бачите, немає дуже такого вибору. Я, чесно кажучи, навіть трошки маю такі, таку заздрість для, для, до тих людей, які роблять огляди. Ну, це така чиста заздрість, чисто. Ну, он ще не показала вам, он є в нас калатея. Ось така, така собі рябенька. Ну, якщо хто не має взагалі вдома квітів, то, звичайно, тут щось таке для себе зелененьке придбати можна. Але загалом вибрати нема що. В садовому центрі подекуди набагато кращий вибір. І разом з тим в садовому центрі ціни наполовину вищі. Тобто отакий фаленопсис, звичайний біленький, як отой у нас з червоною губою, буде коштувати двадцять, двадцять два, двадцять п'ять євро. А тут десять, дванадцять, ну чотирнадцять. Бачите самі. Ще отут маленькі такі в колбах. Отакі колби. Є малесенькі ще орхідейки, це мінічки. Бачу, біленька є, бачу, є оця, називається вона Velvet. Ось, така, що має біленький кант на пелюстках. Але ціна на нього чотирнадцять євро, і, чесно кажучи, весь час треба виймати звідти рослину, бо поливати все, весь оцей ґрунт, ну дуже погано випаровується і потім рослина загниває, бо немає руху повітря. Ну, отака от, бачите, дивіться самі. Ось, нема що вибрати фактично. Дуже маленький вибір. Що сукулентних, ну тут сукулентів ще можна щось собі ще придбати.
Отаке щось тут навіть, дивіться, вже само собі множиться, само собі росте. Ось таке. А так, щоб хотів щось цікаве, таке, щоб було якесь екзотичне, нема тут нічого. В банках запихнули оці такі, наче гейхера. О, пише тераріум. дев'ять євро. Шкляна пляшка з корком і там всередині рослинка у мохові, яка невідомо чи виживе. І ось так. Кажу, це от єдине, оця така непогана. Ну, і нема більше нічого. А, ще єдине, що не показала вам, є. Їх називають Snake Plant. Оця сансів'єрія. Ну, але це звичайно. Нічого в ній такого особливого немає. Ну, ось і все. Дякую вам за сьогоднішній перегляд. Ось такий невеличкий огляд був. Нема на що тут ставити пальці догори, тому що, чесно кажучи, вибір дуже-дуже скудний. Все, я всім дуже-дуже дякую, всім хорошого настрою, хорошого дня. А ми очікуємо шторм. Вночі має бути червоний, червоний рівень попередження. Дуже має бути сильний вітер до ста сорока кілометрів на годину. Очікується такий дуже-дуже сильний шторм. Зараз на вулиці темно, чорно і йде дощ. Ну і тут в коридорі ще така невеличка стойка. І на ньому теж є квіточки, але ось тут, подивіться, примула різнокольорова, дуже гарненька. Але вже покажу, покажу вам. Ось, бачите, вона вже відквітає. Подекуди навіть, бо вони дуже-дуже сухі, вони дуже не политі. А примула любить, щоб було волого. Ну, прохолодно тут є, але щоб було волого. Бачите, досить непоганий такий вибір примули. Можна вибрати по кольорах, можна вибрати окремо. Наприклад, собі можна переставити з одного кошечка. Тут шість штучок і ціна, ціла, ціна на них, щось я не бачу. Ну, це було три сорок дев'ять, здається. А, ні, дивіться, пише шість. Ого, ціна помінялася як. Практично в два рази. Або два за одинадцять можна купити. Ну, скидка п'ятдесят копійок на один кошик, ну це смішно. Ціна виросла, так, я купувала такі кошики три сорок дев'ять. Ну ось і все. Тут ще чуть-чуть є трошки більшеньких рослин. Тут ми бачимо є алоє вера десять євро. Кому потрібно, той собі. Чесно кажучи, в мене він є, але він виростає високий, великий і листя ламається. Ну, згинається, ламається. Ну, трошки драцени, дві. Ну, щось таке ще тут, он драцена геть загинула. Але, чесно кажучи, скажу вам чесно, тут дуже багато на драцені можна привезти додому мучнистого червеця. Це то, про що ми говорили в минулому відео. Ну, ось так.
Сухий зовсім. Ось, бачите, зовсім-зовсім сухезний. І ціна на нього, чесно кажучи, десять євро. Таких кілька гілочок, половина з них загине. Не довіряю я цим супермаркетам, тому що в них дуже поганої якості приходять рослини. Ну ось і все. Бачите, ось такий у нас вибір. От тобі Ірландія. А я вам бажаю хорошого настрою, хорошого дня і всім пока.